Я був впевнений, що ніхто і ніколи не буде перевіряти мене на наявність будь-якого допінгу, що, в принципі, робить можливим будь-які маніпуляції в цій площині. Всі ви дуже часто питаєте, як можна мати стільки м'язової маси, коли ти бігаєш марафони, робиш ironman і всяку різну ультру. В сьогоднішньому ролику я зізнаюсь в усіх своїх секретах та поясню, в чому вони полягають. Для тих, хто не в курсі, хто я такий, чого я тут з вами розмовляю. Місяць тому я збігав 12 годин по нормативу майстру спорту України, пробігши 131 кілометр. До того я робив ironman, бігав купу різних марафонів, і саме в цьому році, в 2025-му, я збігав марафон 23 рази. При тому всьому я виглядаю, ну не те, щоб як прям бодібілдер, але десь там недалеко. А ще я встигаю працювати 12 годин на день, проводити тренування, розвивати бізнес, займатися собою, і все це нібито влізає в моє життя, але все це не безкоштовно. Поїхали розбиратися. В чому ж мій секрет?
Разів 10 на день я приймаю квалют від болю у спині,
Ну, по-перше, я вживаю гормон росту джинтропін для того, щоб швидше відновлюватись і не втомлюватись від такого об'єму навантаження.
адерол, аби сконцентруватись,
Щоб підтримувати таку м'язову масу на таких об'ємах, я ходжу в тренажерний зал та вживаю тестостерон, анантат та болденон.
ксанакс, щоб заспокоїтись, кокаїн, аби прокинутись.
А для того, щоб бігти швидко на марафонах, ультрах та ironman, я вживаю еритропоетин, і про все це я розповім в сьогоднішньому ролику, а в кінці ролику розпишу конкретно свій курс з дозуваннями, прийомами і всім, що потрібно про це знати. Поїхали! Найуважніші глядачі нашого каналу 100% пам'ятають, як швидко змінюється моя форма. Ось тут я товстий, нічого не вмію, ось тут я худий і швидкий, ось тут знову нічого не вмію, а ось тут я схожий на бодібілдера, а ось тут я бігаю ультрамарафон по майстру спорту, а ось тут я знову худий, а ось тут знову товстий. Все це, як ви розумієте, пов'язано з наявністю курсу або проміжком часу, коли з курсу треба злізати для відновлення власного гормонального фону, і це завжди супроводжується відкатом форми, набором зайвої ваги, зайвої рідини, спадом мотивації в роботі, ну і всіма негативними наслідками, які тільки можна придумати від того, що ти відміняєш анаболічні стероїди. Чи можна спортсменам вживати анаболічні стероїди, еритропоетин та гормони росту? Звісно ж, ні. Але це, звісно, має нюанси. Контроль допінгу та його вживання спортсменами регламентує та слідкує за тим, щоб його не було, така організація, як ВАДА, Всесвітня організація антидопінгове агентство. Але в Україні, тим більше в аматорському спорту, все це можна розділити на 100, бо насправді в аматорському спорті нікого не перевіряють, ну або майже нікого. В професійному спорті, наприклад, легкій атлетиці, Тим більше на 12-годинному забігу, де я виконував майстра спорту, на допінг перевіряли тільки переможців. Перемагати в тих змаганнях я відверто не планував. Ну і відповідно я був впевнений, що ніхто і ніколи не буде перевіряти мене на наявність будь-якого допінгу, що в принципі робить можливим будь-які маніпуляції в цій площині. Перед тим, як перейти до дозувань курсів та препаратів, поговоримо про мої актуальні спортивні цілі, які я планую досягти ось тут зовсім скоро. Як ви розумієте, після 12-годинного забігу на там 130 плюс кілометрів більшість спортсменів потребують тривалого, якісного відновлення перед тим, як можна розпочинати іншу підготовку. Але мене, як ви вже розумієте, це не стосується, і ви тепер розумієте чому. Саме це створює умови для того, щоб вже через 3 тижні я буду бігти марафон ось тут у Львові, на цьому конкретному стадіоні, і планую встановити там особистий рекорд і збігати швидше, ніж 3 години. Для розуміння, в звичайному стані я бігаю марафони приблизно 3:40-3:50. Офіційний мій марафон, найкращий на змаганнях, майже 4 години. І як ви вже розумієте, на що розрахунок, коли я планую бігти з 3 годин марафон за 3 тижні, ви дізнаєтесь про це в кінці ролику. І прямо зараз я знаходжусь в актуальній стадії підготовки до цих змагань, і для того, щоб слідкувати за нею, переходьте в Telegram-канал, він буде за посиланням під цим відео, де я розповідаю про щоденні свої тренування, про харчування, про все, що вам потрібно знати про мою підготовку до 3-годинного забігу, який відбудеться вже в кінці червня. Чому ти, Вова, бігаєш цей марафон посеред літа, в спеку, по стадіону, сам? Насправді я просто маю парі, згідно якого мені дуже дорого буде не вибігти марафон з 3 годин, і я планую докласти всіх дозволених і недозволених зусиль для того, щоб це реалізувати через 3 тижні. Мій найшвидший марафон, який є неофіційний, тобто збіганий на тренування, а не на змагання, складає 3:28 чи 3:29. Коротше кажучи, мені треба скинути півгодини з мого найкращого марафону, інакше я програю прям дуже-дуже багато грошей. Це приблизно 45 секунд на кожному кілометрі відносно мого найкращого бігу. Що думаєте, вийде чи ні? Зараз будемо перевіряти. Для того, щоб реалізувати оцю спортивну мрію або ціль, мені потрібно схуднути на купу кілограмів, багато і інтенсивно тренуватись, якось так відновитись від 12-годинного забігу. Все це робити паралельно з Ютубом, роботою, персональним брендом і всім-всім-всім на світі. І що саме я буду для того робити, зараз розповім, але для того, щоб вам це показати наочно, мені потрібна дошка. Тож поїхали в студію. Беріть зошити, діставайте ручки або олівці та будемо разом з вами вчити спортивну хімію. На дошці, як і обіцяв, я розписав курс, який складається з гормону росту, тестостерону та еритропоетину. Чому такі поєднання? Гормон росту дозволяє мені швидше відновлюватись та мати більше ресурсів, менше спати і встигати і тренуватись, і працювати, і все на світі. Тестостерон, а саме тестостерон енантат плюс болденон, дозволяє мені
підтримувати високу м'язову масу, незважаючи на високі тренувальні об'єми і незважаючи на відсутність силових тренувань, повну відсутність силових тренувань. І еритропоетин, як ви вже зрозуміли, дозволяє мені підвищити рівень гемоглобіну максимально високо, для того, щоб бути суперпродуктивним спортсменом на марафонах і все, що довше. Чим довше дистанція, тим більше переваг я отримую від високого рівня гемоглобіну. Розберемось з дозуваннями. Почнемо з гормону росту, а саме з джинтропіну. Я його вживаю 4 міжнародних одиниці на добу, 2 зранку і 2 ввечері. Курс триває зазвичай 3 місяці, потім треба робити перерву. Починає він працювати приблизно на 8-му тижні і потім накопичується і працює ще певну кількість тижнів після його відміни. І що дає гормон росту? Він дає мені змогу швидше відновлюватись між тренуваннями, менше спати, трошки компенсує дефіцит сну, що є дуже важливим в моєму житті. Далі, тестостерон, анантат та болденон. Як це все працює? Вони підвищують рівень тестостерону штучно, і я, відповідно, можу підтримувати високу м'язову масу, незважаючи на аеробні об'єми. Тестостерон анантат 250 мг двічі на тиждень, понеділок плюс п'ятниця. Саме такі ін'єкції заплановані. Болденон я вживаю один раз на тиждень 400 мг. Курс триває 10-12 тижнів, це залежить саме від рівня підготовки і таймінгу, коли в мене потрапляють піки, але приблизно так. Зазвичай я трошки плавніше входжу і трошки плавніше виходжу. Кому потрібно, я потім напишу в особисті повідомлення, розпишу курс, кому це буде дійсно потрібно. І еритропоетин я обрав Ерпекс, вживаю 4000 міжнародних одиниць підшкірно 2-3 рази на тиждень. Зазвичай це в мене понеділок, середа, п'ятниця. Курс має тривати 3-4 тижні, плюс обов'язково тут десь в мене стоїть залізо, обов'язково 25-50 в мене 50 мг заліза туди підкидаємо і обов'язково контролюємо рівень гематокриту. Кожні 2 тижні здаємо аналізи і дивимось на його показники. Що ще треба усвідомити з того, що вам написано на дошці? Все це повна херня і неправда. Я ніколи в житті не вживав жодного з препаратів, які тут в нас написані. І ви, будь ласочка, не вживайте. Це все був байт для того, щоб ви додивились до кінця цей ролик, і все це, звісно, <laughs> не має жодного відношення до моєї форми, підготовки і так далі. І зараз буде найцікавіша частина цього ролику. Я розповім, що реально призводить мене туди, де я зараз є. Як саме я зберігаю ту м'язову масу, поєднюю все це, встигаю тренуватись, працювати, відновлюватись, що це все за баночки, що це за коробочки, і як, поєднавши все це логічно і правильно, можна, не вживаючи жодного допінгу, покращувати свої результати в усі боки одночасно, починаючи від Ютубу до марафону і в усьому, що ви захочете.
До речі, все оце згенерував мені GPT. Це, до речі, недалеко від правди, і так можна було б робити, якщо б я був допером, по-перше. По-друге, якщо б я вирішив транслювати все це в YouTube, то я б підготувався краще. Це просто накидав за 2 хвилини GPT, тож в жодному разі, в жодному разі не використовуйте те, що ви побачили на екрані тільки що. Стираємо несправжні аргументи і пишемо справжні. Як мені вдається підтримувати м'язову масу? Перший фактор – це генетика. Генетика. Так і напишемо. Генетика. Щоб ви розуміли, як працює генетика в цьому питанні. Є гіпертрофія, це коли ваш м'яз великий. І вона буває двох видів. Буває міофібрилярна і саркоплазматична. Тож, коли ми кажемо про міофібрилярну гіпертрофію, <clears throat> українська для мене в термінології це дуже важко, але я впораюсь. Тож, коли ми кажемо про міофібрилярну гіпертрофію, то ми маємо на увазі, що кількість м'язових волокон вона може бути більша або менша. Коли ви в дитинстві активно тренуєтесь, ви трошки збільшуєте цю кількість, але фактично міофібрилярна гіпертрофія – це зумовлено генетичним вашим кодом. Тож, умовно, що б я не робив, литки будуть виглядати отак. Треную я їх, не треную, бігаю я марафони, не бігаю марафони, чхати повністю. Просто в мене генетично гігантські литки. Так само і стегна, так само і ще там якісь місця мого тіла. В когось великий ніс, в когось великий там стопа, в когось ще щось велике, в когось маленьке, навпаки, серце, в когось велика печінка і так далі, і так далі. Всі наші внутрішні органи і м'язи мають різну форму і різну кількість клітин. І мені тупо не повезло в рамках бігу мати величезну кількість м'язової маси, особливо на ногах, особливо в литках та стегнах. Це є прикольно з точки зору контенту, бо воно отак от виглядає, і це дуже хайпово і цікаво, тому ви це і дивитесь. Але це сильно заважає мені бігати. Тож генетику можна з одного боку сказати, що вона жахлива для триатлону, для бігу довгого, для ironman, це просто жах. Але прикольно з точки зору хайпу, контенту і всього такого. Тож це перший фактор. Другий фактор, який дозволяє мені так виглядати, як я зараз, це харчування. Про харчування є вже багато відосів на нашому каналі. Головне, що тут впливає, це тотальний контроль на підготовці всіх спожитих макро- і мікронутрієнтів. Тож я рахую білки, жири, вуглеводи, клітковину і всі оці штуки, які тут переді мною стоять. Про це я трошки пізніше розкажу. А саме я споживаю не менше, ніж 2 грами білка на кілограм тіла. На сьогодні це я споживаю приблизно 170-180 грамів білка на добу. Це дозволяє мені підтримувати високу м'язову масу і дозволяє мені швидко відновлюватись між тренуваннями. Але без генетики, якщо ви будете просто споживати стільки білку, ви будете виглядати сильно краще, ніж ви зараз, але сильно <laughs> гірше, дуже погано звучить, але сильно гірше, ніж я. Не таким м'язистим ви, скоріш за все, будете. Більшість з вас буде не таким. Далі, харчування. Воно має бути збалансоване, розумне, класне. У нас на каналі є відоси про це, і на курсах тренерських ми це навчаємо. Коротше, підписуйтесь на нас всюди, будете все це бачити і розуміти. Наступний поінт – це тренування.
Тренування. Станом на зараз я не був в тренажерному залі, ну, від початку вторгнення повномасштабного, тобто за останні 3 роки я жодного силового тренування на ноги не зробив. Прям жодного. Всі мої силові тренування — це в функціональному форматі з власною вагою і там, де вони потрібні. Станом на сьогодні останнє важке силове тренування на стегна, литки, сідниці були приблизно в кінці лютого. Тож 3 місяці я взагалі не торкався тих м'язів, крім велосипедом, бігом та плаванням. Тож моєї генетики, високого споживання білку і якихось силових зроблених бозна коли, вистачає для того, щоб зараз виглядати так, як я виглядаю. Для більшості з вас це буде недоступно, так нормально, так має бути. Але ви зможете швидше бігати, ніж я потенційно, і це дуже класно. За допомогою тренувань можна досягати покращення форми, але ви маєте розуміти, що якщо ми говоримо про силу і про об'єм м'язів, і про витривалість, це протилежні речі. Чим сильніший м'яз, тим менш він витривалий. Чим об'ємніший м'яз, тим менше він здатен скорочуватись довготривало і поступово. Є ще червоні та білі м'язові волокна, швидкі та повільні, але то поки все пропустимо, це не принципово зараз. Що ви маєте зрозуміти? Якщо ви хочете сильні руки, які багато піднімають, то ті руки ніколи не будуть швидко плавати 4 кілометри і не будуть економічними. Тож або сила, або економічність. Так само і у всьому, як в машині. Якщо ви хочете купити собі Dodge з 6.4 під капотом, не треба розраховувати на 5 літрів витрат пального, буде 20. Якщо ви хочете купити 5 літрів, не витрат на 100 кілометрів, тож купуйте собі якусь там літр 200 турбо, гібрид, плагін, щось там ще, але не розраховуйте, що вона буде кудись їхати. Тож в цьому балансі полягає весь фокус. Тож силові тренування мають бути окремо від кардіотренувань і бажано це розділяти. Про це теж колись знімемо окремий ролик, якщо вам цікаво, напишіть і про це. Наступний поінт після генетики, харчування і тренування, який впливає, це усі всі БАДи та вітаміни. БАДи напишу. БАДи плюс спортпіт. Через мої проблеми, все ж таки для бігу це проблеми з генетикою, проблеми з вагою, бо я дуже багато важу по міркам бігунів, прям дуже багато. Я можу бути сухим, але це все одно дуже багато. І нічого з цим не зробиш. Ну хіба відрізати ногу собі там, по половину литки відрізати, але вона втратить функціональність. Тож виходу нема і доводиться використовувати все, що погано лежить, все, що може покращити мою форму. Оце все я дістав сьогодні зі своєї коробки, з якою я споживаю щодня добавки з вітамінами, які прям по-чесному покращують мою форму. Перше, давайте підемо звідси. Це цинк. Він потрібен для підтримки високого рівня тестостерону. Він не так сильно підтримує, як болденон, який ми тут розповідали, але він підтримує мій природній рівень тестостерону. Я його періодично контролюю, але довгі аеробні навантаження здатні його знижувати. Відповідно, цинк Дозволяє менше хворіти, по-перше, що для мене дуже принципово на підготовці, а по-друге, підтримувати високий рівень тестостерону власного. Далі, омега ультра. Що таке ультра? Це про концентрацію, вона дуже концентрована. Що таке омега-3? В нас є окремий, до речі, і про цинк теж, окремі відоси на каналі, отак вони виглядають. Дивіться їх, я там ретельно розповідаю, але омега мені потрібна для швидкого відновлення. Це як джинтропін, гормон росту, про який я сьогодні розповідав, але <laughs> трошки м'якше і дозволено, і корисно ще, до речі. Тож, джинтропін ми не вживаємо без спеціальних показань в лікаря. Омегу-3 ми прям всі вживаємо, будь ласка, це зробить ваше життя якісніше і знизить рівень запалення. Далі, вітамін Д в дозуванні 10 тисяч міжнародних одиниць. Мені він потрібен для імунітету, для тестостерону і для гарного настрою. Його треба контролювати в рівні десь 60-80 або 80-100 нанограм на мілілітр. В мене він постійно потрапляє в цей діапазон, і цілий рік я споживаю 10 тисяч міжнародних одиниць, але його треба контролювати. Про нього окремий ролик є на каналі. Далі ашваганда. Це такий природній адаптоген, який я вживаю для того, щоб трошки краще адаптуватись до навантажень і трошки швидше відновлюватись. Про нього ще нема окремого ролику, про нього розповідав ролик «Майже допінг». Рухаємось далі. Один з найголовніших БАДів – це залізо. Я його п'ю в формі бісгліцинату 25 мг на добу. Це не так, як еритропоетин, але <laughs> він підтримує рівень мого ферритину та рівень мого гемоглобіну на високому рівні, достатньому для спортивного прогресу. Тож щодня я приймаю 25 мг разом з вітаміном С, який ось тут іде. Я приймаю 500 мг щодня разом з залізом для кращого засвоєння зі сніданком. Це дозволяє мені мати міцний імунітет разом з вітаміном D3, високий гемоглобін, високу здатність адаптуватись, високий рівень D3 ми проговорили, низькі маркери запалення завдяки омега-3 і цинк для високого тестостерону. Рухаємось далі. В мене тут коензим Q10. Це така штука, яка покращує роботу мітохондрій, і вони можуть продуктувати більше енергії. Якщо повертатись до допінгу, це десь воно не схоже за дією на еритропоетин, але воно дозволяє дістати з нашого тіла більше калорій і більше їх витрачати, що є запорукою успіху в спорті. Також для мітохондрій дуже корисні вітаміни групи В. Я приймаю комплекс B50 від НАО, інколи приймаю B100, але B100 відверто забагато, тому фоном я п'ю B50. Це дозволяє моєму тілу комфортно почувати і не турбуватись про рівень всіх вітамінів групи Б, а саме тут є B1, B2, B3, B6, B9, B12, ну і так далі. Не буду все читати. Наступна штука – це магнезіум цитрат і магнезіум бісгліцинат. Ці штуки потрібні мені для швидкого відновлення, для покращення сну і для покращення відновлення нервової системи. Бісгліцинат я п'ю ввечері, цитрат я п'ю в обід або зранку. Цитрат покращує травлення, бісгліцинат покращує засинання і те, що я розповідав про гормон росту, типу швидше висипатись Гормон росту ми не приймаємо, а приймаємо магній, що дозволяє покращити своє відновлення, покращити свій сон і почуватись дійсно краще. Бо магнія ми витрачаємо дуже багато, особливо коли пітніємо, коли багато стресуємо, коли багато тренуємось, потреби в магнії в нас колосальні. Тож я приймаю його кожен день. І тут ще в мене є батончики, не вивчив, як вони називаються, але що тут фантастично класного? Ну, по-перше, тут 20 грамів білку, оці 170-180 інколи важко доїсти просто їжею, тому я дуже часто використовую майже щодня. А по-друге, дуже важливо, тут дуже багато клітковини. Клітковини тут в одному батончику 19 грамів. Якщо порахувати в, наприклад, капусті, це буде ось стільки. Якщо порахувати в якомусь там овочах, не знаю, в шпінаті, це буде ось стільки. Тож зібрати з великою кількістю білку велику кількість клітковини дуже важко, навіть з врахуванням великої кількості овочей до м'яса в моєму раціоні. Тож ці батончики дуже сильно мені допомагають. На все оце я лишу посилання під відео. Можна буде все подивитись та замовити за нашим промокодом в магазині Vitamin Pro, який є нашим партнером нашого каналу і дозволяє нам знімати такі цікаві відосики. Тож переходьте за посиланням, використовуйте промокоди, замовляйте все оце, все це точно працює і має доказову, чітку, зрозумілу доказову базу, хіба що крім ашваганди, в неї треба трошки поки вірити, бо серйозних досліджень на її тему не проводились, ну або я поки що не бачив. Все інше – це супер доказова штука, яку точно слід використовувати для покращення своїх результатів, якщо ви теж хочете так відкрутити цей кранік покращення прямо на максимум. Так, ну і останнє, що я сюди хочу написати, це для того, щоб все це влізало в ваш день, вам тупо треба мати високий пріоритет. Пріоритет – це дуже пріоритет. Сподіваюся, що воно так пишеться. Насправді, слово «пріоритет», наскільки я знаю, воно пішло з Франції. І раніше воно навіть не мало множини. Тобто пріоритети не існувало. Пріоритет – це така штука, яка в фокусі, яка головна в вашому житті. В нашому житті пріоритет один не може бути. Да? У нас є сім'я, робота, тренування, щось там, здоров'я, коротше, купа всього. Ще й війна в країні. Коротше, купа різних пріоритетів, треба всім допомогти, все зробити, все встигнути. І все це дуже важко влізає в один день. Я вас розумію, бо в мене так само. Тож від того, наскільки пріоритетні ваші цілі, будуть залежати, чи ви в них прогресуєте. Я постійно дбаю про те, щоб мої цілі були дуже високопріоритетні. Наприклад, мій марафон з 3 годин коштує мені 4000 доларів, якщо я його не пробіжу. І відповідно, пріоритет дуже високий, 4000 баксів – це дуже велика сума для мене, і мені ну ніяк не можна її програти. Тож я буду робити все можливе для того, щоб його пробігти саме в такому темпі, як я запланував. Все оце Як воно все працює, як я буду готуватись, як підібрати собі, які здавати аналізи, як побудувати харчування, тренувальний процес і все на світі буде, по-перше, на нашому каналі прямо тут, а по-друге, в Telegram-каналі за посиланням під цим відео я буду транслювати прямо в щоденному форматі всю свою підготовку, відповідати на запитання, ділитися треками з тренувань. Коротше, ви там зможете слідкувати за всією моєю підготовкою до цілі з 3 годин марафон і далі до всіх інших моїх безглуздих або ж цікавих, тут як подивитись, спортивних цілей та мрій, які я перед собою поставив, бо надалі там ще є багато-багато всього, що я вам поки не розповідаю, бо в мене є локальна ціль з 3 годин збігати марафон. І ось коли я його збігаю, буде ще цікавіше, бо там в мене є прям дуже прикольні, дуже потужні плани. Дякую, що додивились до кінця. Пробачте, що я вас так трошки цей качнув на початку ролику з тими стероїдами. Ще раз підкреслюю, жодного допінгу ані я, ані хто з Team404, кого я знаю особисто, за рекомендаціями тренера ніколи не вживав і не буде вживати. Вам я також це не раджу робити, бо це шкідливо і не просто так воно заборонено. Тож все, що я вам тут розповідав, це був виключно маркетинговий прикол, байт на коменти і для когось виправдання, чого він щось не може і чому в мене щось виходить, а в нього ні. Насправді нічого з того я не приймаю, приймати не збираюсь. Все це відбувається дуже корисно для здоров'я. Мій біологічний вік згідно гармінів біля 20 років, фактичний мій вік біля 30. Тож все, що я роблю, ми робимо максимально розумно, максимально прикольно і максимально корисно для здоров'я. Саме такі ідеї ми транслюємо в Team404, тож якщо вам це відгукується, якщо вам це потрапляє прямо сюди в серденько, то пишіть отам в посилання під відео в чат-бота і ставайте частиною Team404. А ми підготуємо вас до будь-яких ваших спортивних мрій, марафонів, ironman і всього, що ви захочете. Підготуємо згідно наукових досліджень максимально розумно і максимально якісно і корисно для здоров'я. Тож побачимось на тренуваннях та в нових відео. Не забудьте написати в коменти, як вам цей відос, підписатись і взагалі що ще зробити для розвитку нашого каналу і україномовного спортивного суспільства. Побачимось і всім м'язів побільше.